Кілька слів про змагання Кубок Чернівців 3 на 3. Хто бере участь і який рівень зараз змагань?
Ну, по-перше, хотів би привітати всіх чернівчан з Днем міста, подякувати обласній федерації баскетболу за сприяння в проведенні таких чудових змагань. Зараз ми проводимо на даний момент на площі Філармонії Кубок міста з баскетболу 3 на 3. Змагання будуть тривати 2 дні. Сьогодні у нас змагаються дві вікові категорії Ю-12 і Ю-16. Ну, що приємно, що в найменшій категорії Ю-12, це діти 12 років і молодше, виявили бажання прийняти участь аж 13 команд. Це, безперечно, не може не радіти. І плюс до цього, до 11 команд юнаків ще є дві команди дівчат, які змагаються разом з юнаками. І категорія Ю-16, де приймають участь 6 команд.
Завтра ми побачимо дорослих уже, так?
Так, завтра вже більш дорослі категорії, а саме Ю-18, категорія чоловіки і категорія жінки.
Руслан Володимирович, ви досвідчений тренер. Як ви оцінюєте рівень дитячо-юнацького баскетболу зараз на Буковині?
Ну, дивлячись зараз на корт номер 1, ну, безперечно, приємно. Дуже багато дітей саме такого молодшого віку, тому що це, я вважаю, що це майбутнє нашого буковинського баскетболу. Дуже гарні діти в плані технічної підготовки. Видно, що тренери працюють, видно, що діти витрачають час на тренуваннях. Це, ще раз повторюся, не може не радувати. Ну і навпроти категорія Ю-16 також потужні, хороші команди. Тому я вважаю, що в нашого буковинського баскетболу є безперечне майбутнє.
Дякую, успіхів.
Дякую.